У Львові громадсько-військовий рух провів черговий етап загальнонаціонального діалогу «Гранд стратегія для України». За круглим столом зібралися військові, науковці, управлінці, підприємці, громадські та політичні діячі. У центрі обговорення – пошук стратегічного бачення майбутнього держави в умовах війни. Ключовою темою дискусії став новий суспільний договір як відповідь на кризу старої моделі взаємин між державою та громадянами.
В чому суть тоді було суспільного договору? Що ми між собою погоджуємося, за яких обставин ми визнаємо владу легітимною. У наш час ця ідея трошки змістилася, і суспільний договір стосується не лише стосунку мас і влади, але на горизонтальному рівні мас, а також мас і влади. Про що йдеться? Про що ми з вами складаємо угоду? По суті, це те, що ми визнаємо спільним, що нас об'єднує, що для нас є дороге і за що ми готові навіть віддати своє життя.
Ініціатори діалогу підкреслюють, йдеться не про окремі реформи чи технічні зміни. Мова про переосмислення базових цінностей, на яких мають будуватися політичні інститути, місцеве самоврядування, економіка та механізми ухвалення рішень у воєнний і повоєнний періоди.
Тобто нам потрібен, якщо так говорити по-простому, новий суспільний договір. Так, ідея, яка ще була закладена в новітні часи, часи чи в нові часи, яка говорила про те, що влада є представником народу, народ є єдиним джерелом влади, він владу цю делегує, контролює і встановлює народ як єдине джерело влади ці правила, по яких має функціонувати влада, держава, суспільство і так далі. Тому нам потрібен новий суспільний договір, тобто певна стратегія, яка буде, по-перше, довговічною. Ми говоримо про те, що ми, як війна колись закінчиться, і нам треба будувати державу, яка буде функціонувати ефективно не десять років і п'ять, чи двадцять, а століттями.
Окремий акцент під час круглого столу зробили на концепції оборонної демократії. Саме її громадсько-військовий рух пропонує як фундамент нового суспільного договору, моделі, що поєднує безпеку держави, відповідальність влади та свободу суспільства.
У нас трагедія України в тому, що ми е, завжди діяли, ну, принаймні останніх е, тридцять з лишнім років, в порядку денному тактичному. Ми постійно на щось реагували, постійно робили якісь невеликі рухи і не давали собі на рівні суспільства і держави взагалі відповіді, а для чого це все, яким ми себе хочемо бачити, яким суспільством, державою, нацією через десять років, через двадцять років, через тридцять. Дуже малий горизонт планування в нас завжди був і є.
В принципі, немає комплексного бачення, якоїсь спільної логіки для питань економічних, ідеологічних, політичних, військових, технологічних, дипломатичних, демографічних і так далі. Десь щось робиться, десь щось не робиться, правий задній палець лівої ноги не знає, що робить вухо, вухо не знає, що робить права рука і так далі. Тому, очевидно, що гранд-стратегія треба. І суспільний договір – це одна з таких головних основ гранд-стратегії. Власне кажучи, це її, можна сказати, головна частина.
Учасники обговорення зазначають, до війни Україна жила в режимі тактичних рішень без довгострокового стратегічного планування у сфері безпеки, політики чи економіки. Повномасштабне вторгнення зробило необхідність нового суспільного договору неминучою. Оборонна демократія, переконані ініціатори, найточніше відповідає досвіду країни, що воює і водночас зберігає демократичні засади. Вона може стати інструментом реалізації нового суспільного договору та основою для майбутньої національної стратегії.
Пишемо програму, яка буде базуватися на принципі оборонної демократії. Тобто концепція, яка передбачає певний баланс між дотриманням демократичних стандартів в Україні і забезпеченням потреб оборони.
Львівський круглий стіл став лише одним з етапів загальнонаціонального діалогу «Гранд стратегія для України», який відбувається в різних регіонах держави. Організатори переконані, такі зустрічі формують спільний простір для обміну ідеями, досвідом і баченням майбутнього.